Сьогодні я розкажу, чому ми відмовились від критики і мочилова в соціальних мережах з хейтерами у волонтерській роботі. Насправді все дуже прагматично. Це не тому, що ми хороші люди, хоча це в тому числі, ми дуже хороші люди. Е, да. Я почну зразу з конкретного випадку, а потім уже буду розтікатися в якісь філософські течії. Тобто дивіться, у нас був випадок недавно. Ми робили проект, е, проект з одною організацією. Воно важко йшло, воно буксувало на всіх ділянках, треба було постійно витрачати дуже багато мотивації, щоб він рухався вперед. Потім сама толока теж проходила дуже важко. Е, і технологічно, технологічні були проблеми, і постійно ще якісь, якісь працівники цієї організації приходили і гундосили. Коротше, попалили мотивацію наших найкращих волонтерів. І остання крапля було, коли мені е, написали, написали, ну це завжди відбувається всередині робочого дня, і мені написали з цієї організації: а хто вам взагалі дозволив це робити?
Тобто ви щось хороше зробили, да, можеш коротко просто описати?
Да, да. Тобто ми, ми зробили, зробили проект, зробили хорошу справу. І за це ми, за це ми отримали, ну, що можна, невдячність і неповагу, що ще можна отримати. Да. Ну і плюс, плюс попалили наших хороших волонтерів. Ну, коротше, е, да. Я дуже розізлився, ну, я вам це так не залишу. І, в принципі, що я міг зробити? Можна було б витратити наступний тиждень на те, щоб робити помсту цій організації. І, в принципі, мо... насправді і ресурси то є, щоб це робити. Якісь і соціальні мережі, і адміністративний ресурс, і всередині. Ну, коротше, як завгодно. Но замість цього я познайомився з хорошими дівчатами, Танею і Мариною, які е, зараз допомагають нам е, вести наші соціальні мережі. Е, за рахунок цього більше людей дізнаються про наші якісь справи і долучаються, і ми робимо більше, і все йде веселіше. Так само я познайомився з Санєю, нашим дописувачем і волонтером, який дозволив нам на своєму виробництві зробити качиний будиночок. Як ви бачите, качиний будиночок вже на озері плавають, пости в інстаграмі несуться і все працює. Замість цього я міг би попалити свою мотивацію, е- роблячи мочило з цими людьми. Тобто ось прост, простий приклад, чого ми не займаємося цим. Ем, з приводу критику, теж схожий проект, схожий випадок. Е, було одне комунальне підприємство, не дуже гарно зі мною поступило. Рік морочило мені голову, запускало мене по колу дуже мерзенно. І, ну, перша, перша ідея помститися, ну, хоча б розвалив в соціальних мережах.
Але я цього не зробив. Е, зато помінялось в цьому підприємстві, помінялось керівництво. І минулий сезон ми дуже класно і дуже щільно попрацювали. І справа в тому, що якби я тоді помстився, ну і при тому, що помста була б така собі, ну і що, ну хто, я б написав би в соціальних мережах розвалив, ну і що? Замість цього ми класно цей рік, попередній сезон відбомбили, і я сподіваюся, що в цьому році ми попрацюємо не гірше. І питання, що б я виграв, якби я їм, я їм помстився. От і все. Тобто, е, про, прості, прості правила. Якщо в коментарях в соціальних мережах не, не виказана повага, а якісь просто питання «да», і що там, і що там, ви просто не відповідаєте, не витрачайте цей час. Це ваш ресурс. Ви можете цей час, а головне енергію. Часу не шкода, але ви палите себе, коли ви берете участь в таких мочиловах. Ви можете витратити або з сім'єю, або на кар'єру, або в волонтерській роботі. А так ви просто викидаєте це на смітник. Те саме, не опускайтесь до помсти. Це помилка багатьох хороших волонтерів. Люди себе на дрібницях спалили взагалі. Тобто вони перестали існувати як волонтери із рядового мочилова. Тобто нічого не змінили, зато помочили один одного, понаписали заяви в поліцію і все. Ну на що ви це робите? Що, що, кому ви помогли цим чин, таким чином? А, так, ну, це в принципі, в принципі все. Можливо, у, у Володі є якісь питання.
Скільки волонтерів було попалено за рахунок помсти або демотивації?
<laughs>
Я- я- яка цифра?
Я не знаю, всі, всі волонтери, всі волонтери вони попалені. Якщо...
Скільки ти раз сам попалився? Скільки ти допускався схожих помилок, чувак? Бувало таке в тебе?
Е, ні, я не знаю, якось е, вчасно зупиняюсь. Ну, ні, ну, я, я скажу чесно, перші рази, коли тебе тільки починають, починають е, мочити десь в соціальних мережах, це дуже боляче.
А розкажи, як ти реагував на перші.
І ти... Я такий, ну, це, це ще перші толоки на, на, на цьому, на цьому, на озері Віра, чи по зарибленню, чи прибиранні, не пам'ятаю. І тут мені в соціальних мережах мене звинувачують, що ми намагаємося захопити озеро. <laughs> Це було так неочікувано, та, та, так, я не знаю, так обідно, у нас навіть стікер є. Він називається «Віджимай озера». І, блін, я був просто не готовий, знаєте, думаєш, блін, я старався, щось робив, і тебе просто розвалило, коротше, розвалило на друзки. І я, блін, так просів, я тоді навіть написав Сергію Притулі. Кажу, Сергію, а що робить?
Він каже: ну так не відповідать, а що ще робити? Не, не палить свою мотивацію. Це я кажу вам я, да, раніше можна було написати Сергію Притулі в Фейсбук, і він тобі відповідав. Да, наступне відео негативний фідбек по Борщагівка то Європа за дві тисячі двадцять другий рік. Що ми робили не так, де ми сіли в калюжу, хто саме сів в калюжу. Все це буде вскрито і показано, і висміяно.